І так, я вас вітаю. Сьогодні, другого грудня, від ВГшників вийшов відос щодо новорічного наступу. Дивитися ми його не будемо, але є дуже цікава новина щодо новорічних коробок. Так, переходимо на їхній сайт. Новорічний наступ. Так, листаємо саме низ і ось. Великі коробки, що там всередині? Новорічні великі коробки до країв наповнені святковими нагородами, починаючи з п'ятого грудня двадцять п'ятого року о восьмій ранку. Порадуйте себе і не забудьте прихопити гостинці для друзів. Ну, от вони класичні, чотири коробки, тільки трошечки змінені візуально. Кожна велика коробка гарантовано містить двісті п'ятдесят е, голди і приємний бонус сто п'ятдесят одиниць випадкових ресурсів новорічного наступу і п'ятдесят одиниць ресурсу, що відповідає типу коробок. Крім цього, ви ще можете отримати додаткове золото, кредити чи днів танкового преміум аккаунту, преміум машину восьмого або дев'ятого чи спеціальну машину десятого рівня. Усі шість абсолютно нових танків. Преміум машину з другого по, по п'ятий рівень, розкішний три ді стиль для однієї з обраних машин дев'ятого чи десятого рівня, зокрема п'ять абсолютно нових, п'ятнадцять нових три ді обвісів, унікальні прикраси для вашого святкового містечка. Так, ну все, на цьому новина закінчилась. Щодо відоса від ВГшників, коли буде новина про великі коробки, то можна зробити, що це буде другого грудня, тобто завтра. Тому що по, по минулим відосам від ВГшників можна подивитися, що минулого року, от оцей анонс новорічного наступу другого грудня. А анонс новорічних коробок, ось новорічні коробки, був третього грудня. Тобто завтра буде їхній відос щодо новорічних коробок. Так що якось так. Всім подякував, така швидка новина. До зустрічі, всього найкращого.